Сьогодні вирішили ми поїхати на Gold Stream. Це у нас тут таке гарне місце в лісі, де річка, зараз риба йде на нерест, і дуже гарний водоспад. Ось. <laughs> І тут, виходить, дуже багато людей приїхало, і не було де стати. І всі поставали в лісі. <laughs> Але тут скрізь написано, що парковка заборонена. І ми теж було поставили, ми і наш брат мій. <laughs> Але нас попередила Поліцейська машина, що тут не можна ставати і що ми забрали, бо буде штраф.
Поліцейська.
Ну і ми забрали. І поїхали, думали поїхати на океан, але десь заблукали, розвернулися і вирішили назад поїхати. Їдемо назад, а тут ось <laughs> такий корок із евакуаторів, і всі ці машини людей, які пішли на водоспад, усі тепер <laughs> на тих евакуаторах. Я не знаю, дуже великий корок, ми стоїмо в корку. Невідомо, коли це закінчиться, і поліції багато. Ось такий людям вихідний день, получається. Тепер їм потрібно буде якось добратися звідси з лісу, заплатити штраф приблизно, Вадим каже, 150 доларів.
Чи 250.
Чи 250, і забрати ці всі свої машини. Нам просто крупно повезло, що якраз їхала ця поліцейська жінка і нам сказала, щоб ми забирали свої машини. І ми назад. Таке, то ми, такий у нас сьогодні <laughs> вихідний день. Назар з Альоною і ми з Вадимом.